Момент атаки безпілотниками армії РФ ввечері 26 березня зафільмували жителі житлового комплексу, що перебували на подвір'ї свого будинку. Через вибухову хвилю тут побитий фасад. Вилетіли більш як 100 вікон. Мешканка ЖК Лариса розповідає, була вдома, коли почула потужний вибух.
Нічого стало не видно, там була, ну, пиль, оця штукатурка, все, то збігали всі вниз, люди збігали, хто в чому, хто, ну, роздягнений, хто з полотенцем на голові.
На стоянці біля ЖК пошкоджені 17 авто. Чотири з них не підлягають відновленню. Переселенець з Вугледара В'ячеслав працює тут охоронцем. В момент атаки, каже, був на чергуванні.
Я тут стою на воротах, летить на мене він. Летить на мене і пішов, пішов, прилітає мене і одразу почав пікірувати і впав на краю нашої стоянки. Страшні вибухи були.
Ось так от на день народження мені такий подаруночок. Гарний.
Будинок Ірини також зазнав руйнувань внаслідок атаки. Розповідає, не залишилось жодного цілого вікна, зруйнований і балкон.
Вон треснула стена. Балконы нарушилась эта стяжка. Я боюсь, мы не можем выйти на балкон, боимся стать на него.
Разом з Іриною вдома була її 80-річна мати Юлія. Жінка показує, уламками скла їй поранило руки.
Ви перелякалися, я бачу, що досі.
Да мы не успели еще. <laughs> Отвлекаешься потом. А когда надо, думаешь, что надо сделать. Вторая дочка живет напротив. У них тоже выбили все окна. Мы у них ночевали на кухне, где единственное окно было целое.
За інформацією районної адміністрації, внаслідок нічної атаки знищено з десяток автомобілів, понад 60 побиті. Роман розповідає, купили цю машину тиждень тому, щоб передати бійцям на фронт.
Она серьезно повреждена. Ну, как бы у нее и так, и так такая судьба была бы. И на нуле, и здесь. Ну, лучше бы, наверное, на нуле, там она хоть, наверное, пользу несла бы.
А біля цього будинку сім авто згоріли повністю. У потрощеному салоні Арина шукає бодай якісь вцілілі речі.
Ну, ничего нету. Внутри все разбито, это впереди все разбито полностью. Под капотом не знает, он только сбоку стекла остались, остальные стекла погорели.
У місті внаслідок атаки армії РФ пошкоджені понад 10 багатоповерхівок, заклади освіти та культури, підприємства та об'єкти інфраструктури, розповідає керівник районної адміністрації В'ячеслав Мамонов.
Станом на зараз троє постраждалих, їм надано допомогу на місці. Зараз ведеться обстеження, залучення благодійної організації, буде надана допомога по ліквідації наслідків.
Додає, наразі тривають відновлювальні роботи. Комунальні служби розбирають завали та евакуюють зруйновані автівки. Поліція приймає заяви щодо пошкодженого майна. Волонтери роздають місцевим жителям плівку та ОСБ-плити. Поліна Паламарчук, Антон Сіренко, Даниїл Ніколаєнко, Юрій Тинний. Суспільне новини, Дніпро.